Персонажі дискосвіту. Хто є хто? Від відьом і чарівників до самої смерті. Персонажі романів Террі Пратчетта у дуже зручному форматі для стрімкого знайомства із головними героями серії «Дискосвіт». Слідкуйте за контентом, підписуйтесь та ставте вподобайки. А почнемо ми з роману «Колір магії», який має продовження, але зараз не про це. Двоцвіт. Перший у дискосвіті турист, від виживання якого залежить мир і процвітання безіменного континенту. За своїм характером персонаж довірливий і безневинний, як дитя. І куди б він зі своїми довірливістю і невинністю не пішов, він несе із собою жах і руйнацію. Він наївний, довірливий і доброзичливий абсолютно з усіма, навіть із тими, хто явно робить замах на його життя та майно. Двоцвіт свято впевнений, що світ – чудове місце для життя, і що з туристом ніколи нічого поганого статися просто не може, а якщо і станеться, то лише через непорозуміння. А ще у цього мандрівника є чудова скриня, яка зроблена з чарівного дерева, і про яку ви дізнаєтесь у наступному відео.